Серед усього цього мотлаху, на думку мами, були й роликові ковзани, і вони стають причиною того, що ми з вами поговоримо про кінотеорію, що мама Енді – це і є та сама Емілі, володарка Джесі, яка взяла її тупо кинула. Я розповім вам про цікаву фанатську теорію, спробую її спростувати, розказавши, чому саме так сталося, а потім на основі цих фактів розповім вам ще одну кінотеорію про те, що Енді, його мама, насправді преступна банда, яка злодії, що обносять хати сусідів і приїжджають з місця на місце. ЄнотAnimation з вами разом з Екзаменом, це означає, що в нас йде розбір другої історії іграшок, і вам вже прям необхідно лупанути вподобайку, поширити це відео серед знайомих та друзів, ну і звісно написати мені якийсь коментар, а я спробую вам на нього відповісти, а ще перевірте, чи підписані ви на канал, і як гучно дзвонить ваш калатайчик, щоб ви не пропускали нові відео. Бо не всі мої підписники дивляться усі мої відео, а це неподобство. Чому люди взагалі вважають, що Емілі, яка кинула, ну як донат, добровільний внесок, тобто вона комусь бідному подарувала свою іграшку, це і є мама Енді, тому що у неї немає імені. Не у Емілі, не у тієї дівчинки, що залишила Джесі, а у мами. Ви ніколи і ніде не знайдете, як її звуть, окрім мама. В кращому випадку ви дізнаєтесь, що вона місіс Девіс, ну там в титрах або в сценарії. Але це все. Ім'я у місіс Девіс немає. То, щоб не вирішити, що вона Емілі. А? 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 Ну, насправді, теорія більше за все ґрунтується на тому, що це повна шляпа. Я маю на увазі шляпу Енді ковбойську, бо вона не схожа на шляпу Вуді взагалі. Вона схожа на шляпу Джесі. І у господарки Джесі була така сама шляпа. Не знаю, чому дівчинка, яка виросла з усього цього, вирішила чоботи комусь подарувати, іграшку комусь подарувати, що вона там ще оце третє щось подарувала, а от шляпу залишила і так навмисно залишила надовго, щоб аж народити сина і потім йому дати з цим гратися. А ще поміняла стрічку на червону і під парою переформувала з круглої на таку трикутну форму цю шляпу, щоб хлопчик не комплексував і вона йому все ж таки нагадувала ковбойську. Ну, прикольна тітка, що сказати. За версією фанатів. Звісно, звісно, теорія не може будуватися тільки на шляпі, бо це буде шляпа, тому люди ще кажуть, що в них дуже схожа статура у Емілі, яка подорослішала, і у мами. Те, що у Pixar на дні народження Енді були тільки Енді за статурою, про це ми згадувати не будемо. Нє-нє-нє.
Ще люди кажуть, що весь той інтер'єр, вся стилістика в спогадах Джесі відноситься десь до сімдесятих років, і тоді за віком мама якраз має бути такою, яка от вже народила. Мало того, фанати вважають, що ковбой Вуді є сімейною іграшкою, тому що мама Енді потім пожалкувала, що віддала свою улюблену Джесі. Саме коли в неї народилася дитина, і вона відчула цей емоційний зв'язок і, можливо, десь знайшла ковбоя Вуді, вирішила замінити свої спогади з тією самою Джесі на спогади своєї власної дитини з ковбоєм Вуді. От чому для неї Вуді реально такий дорогий емоційно. І тому вона не погоджується його продавати. Але до чого тут роликові ковзани, запитаєте мене ви? Вони безперечний доказ правдивості цієї теорії. Подивіться, коли Джесі закинула в її спогадах під ліжко, вона там валялася спочатку сама, а потім з'явилися ковзани. А тепер подивіться на ці дуже старі ржаві ковзани, які дістає мама. Це ж їм потрібен був час, щоб так зістаритися. Звісно, це виключно її ковзани, іншого вибору немає. Теорія доведена, це вона. Ну а тепер те, чому я не люблю цю теорію, як і теорію єдиного всесвіту Pixar. Щодо всесвіту, там все ламається просто на тому, що люди настільки люблять і поважають свою творчість, що залишають на неї посилання в усіх мультфільмах, на колишні мульти і навіть на прийдешні. Вони теж так роблять тепер. Але безпосередньо тут, в історії іграшок два, дуже важливим є той фактор, що все робила допоміжна студія, а не основна, та, яка займалася двома комп'ютерними іграми. І їм дали весь набір всіх, що тільки можна, моделек, які вже були у студії, їм все це дали. Тобто вони використовували того самого Джері, який, як тільки появлявся на екранах, в усіх кінозалах викликав оплески. І діти йому дуже раділи, і дорослі, бо всі настільки вже полюбили той мультфільм «Гра Джері», про який я розповідав. Так само були використані кущі, дерева, які розроблялися для життя жуків, та що там, навіть ось ця от космічна траншея, по якій летить Базлайтер, а зверху літають камінчики, це теж висохле русло річки, яке розроблялося для життя жуків. Посеред нього стояв той самий мурашиний острів. А чому камінчики літають, це взагалі прикол. За легендою, творці збільшили масштаб цієї траншеї для База Лайтера, а от масштаб камінчиків збільшити забули, тому вони зависли в небі. І відрендерили з цим. Побачив Джон Лассетер, вони сказали: вибач, вибач, ми все виправимо. Він: виправити, я вас звільню. І таким чином ці камінчики на цьому рівні залишилися. До речі, ось це той, в який довбанувся Флі. Ну і, звісно ж, над камінчиками довелося попрацювати. Їм там Додали різні кути обертання, щоб вони були більш футуристичні такі. Але ж прикольно, правда? На цьому розпродажі ви також можете побачити ось цей ошийник, що працював ареною на цирковій виставі в мульті «Життя жуків». І трибуни, які були формочками для льоду, також продаються тут поруч на цьому розпродажі. Мама не гидує навіть продавати вже пожмакану баночку з запальною рідиною з життя жуків. Саме тому в амбарі бажаних іграшок продають фігурки з життя комах. Тобто більшість великодок на початку творчості Pixar робилася задля економії, а вже потім почали все це переробляти, стилізувати під інші мульти і робити великодки заради великодок. Було і набагато більше різних інших деталей, і на основі цього чисто постібатись я можу вам вигадати нову кінотеорію. Мама Енді та і сам Енді – це родина злочинців, які займаються крадіжками, виносять хати сусідів і переїжджають з місця на місце. На тому вони і живуть. Мама Енді весь час сидить вдома, ніде не працює. Що вони їдять, що вони п'ють, на що вони існують, хто їх годує? Ми не бачимо за всю серію франшизи навіть натяку на папу. Насправді, вони злочинці. Докази, будь ласка, мама Енді на продажі розпродає речі, які належали Сіду з історії іграшок. Починаючи з самого столика, на якому все стоїть. Це той самий столик, за яким Сід робив операції іграшкам. А от, будь ласочка, подивіться, ось всі ці двірні замки – це ті, які були на дверях в кімнаті Сіда. Тобто вони винесли і з'їхали. А ще, можливо, вони кожен раз прикидуються, що Енді там набере друзів по району, і вони такі: о, у Енді день народження. Зібрали подарунки і потім Енді залишають один найулюбленіший, наприклад, база, а всі інші назад в магаз по чеку. Варіант? Варіант. Мало того, от ліхтарик, з яким Вуді лякався всіх інших іграшок, він теж тут на розпродажі. Тобто, от така от штука, от така кінотеорія. Можливо, можливо, вам цього замало. Просто взяв отак от, м-м-м, з пальця висмоктав і все, і даю вам це як кінотеорію. А от вам ще підтвердження. Подивіться, у другій історії іграшок Енді переїжджає геть в іншу кімнату. Вона дуже відрізняється від тієї, яку ми побачили в кінці першої частини після переїзду. А значить, це їх вже не перший переїзд. І саме тому вони продають речі через раз, щоб не одразу палитися. От, наприклад, як цю лампу. Вона стояла в вітальні в минулого разу, а тепер вони її вже продали. Значить, попередній переїзд вони їх в когось це викрали. Ну і врешті-решт ще один доказ. Енді в фіналі так радіє новим іграшкам і взагалі не дивується, а з чого б це вони взялися? В нього ні день народження, ні Різдво. Просто повернення з табору. Знаєте, чому не дивується? Він звик до того, що мама може обнести чиюсь хату і щось йому залишити. Мама, до речі, теж саме з цього приводу не дивується, що в нього там якісь нові іграшки. Вона впевнена, що він їх стирив в таборі. А? Як вам теорія? Я дуже часто пишу щось таке ржачне, а потім люди На повному серйозі це втирають десь там в тіктоках, тож <laughs> не дивуйтесь, якщо зустрінете її ще не раз. Але, але і серйозні кінотеорії я теж будував. Це було про те, що в фільмі «Познайомтесь, Джо Блек», і це буде зараз великий спойлер, смерть, а там є смерть, вона наступає у кількох персонажів, нікуди не ділася. От таке вам. Хочете, подивіться це на каналі NotGeek. Так само є теорія доволі таки серйозна про те, що агент Кей знав безпосередньо батька агента Джея в молодості, і саме тому взяв його на роботу, бо він за ним слідкував. Це по франшизі «Люди в чорному». Теж, будь ласочка, можете подивитися. Ну, а ще, якщо хочете просто ржачних, то ось вам про Шрека з котом у чоботях. Насолоджуйтеся. Якщо любите «Зоряні війни», то я розповідав, чому Джаджа Бінкс не лорд ситхів. Там все набагато страшніше. Я цю теорію розвинув. Теж, от, будь ласочка, все, достатньо вже е, напоказував. Все це буде в закріпленому коментарі в першому. Добре? От така вам кльова кінотеорія, що заслуговує на вашу вподобайку. Ну а ще обов'язково напишіть мені коментар, чи любите ви кінотеорії, чи серйозно до них ставитеся, чи для вас це просто розвага, чи все ж таки ви вважаєте, що кожна з них це мудра мудрющість, а ось такі гидоти, які, які з них ржуть, вони гидоти. Пишіть про це, буде цікаво почитати. Ну а ще перевірте, чи підписані ви на канали, чи гучно дзвонить ваш калатайчик, і поширте це відео серед усіх, хто обожнює кінотеорії, бо кінотеорії це круто! Або для того, щоб поржати, або так от всерйоз сприйняти. Ну і можете підтримати зе ес у. Для цього в описі є посилання на фонд Стерненка. Купляємо дрончики, хай прилітають свинособачкам у пику. Якщо щось залишите, можете підтримати і, і мене. Для цього є от ку ар-кодик, і я хочу подякувати всім тим чудовим людям, які це роблять дуже-дуже давно. І ті, хто з'являється, і ті, хто не з'являється в написах, бо в мене там різні рівні підписки, і особливо моя дяка Іванні Блощиневич. Спасибі і всім до зустрічі! Знаю, знаю, ви скажете, що не може бути такого, що мама і син – це злодюжки. Pixar не може закладати таке зло, бо родина – це щось добре, світле. І я теж так думав, бо навіть пана Картоплину вони вирішили робити тепер не лиходієм, бо він сімейний чоловік. Але подивіться, що сталося з ним в третій частині. Невже це натяк, що і дружина, і батько, і діточки всі лиходії, як і Енді з мамою?